Так, друзі, всім привіт. Давайте я собі ще включу зараз чат. І будемо з вами розпочинати. Так, 96 людей. Давайте, чи мене нормально чути, чи мене нормально видно. Так, давайте я ще бігом все. Так, все окей має бути. Давайте, чи нормально чути, чи нормально видно, і починаємо. І знову здорово. Привіт, привіт. Чути видно, чути, все супер, норм, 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 чути і видно. Окей, всім привіт, можете написати, як ваші справи загалом, як ваш день, і будемо розпочинати нашу торгову сесію. Що ж, переходимо до ринку, подивимося, що в нас загалом робиться. Так, AUD/CAD, бачимо, далі в нас працює, бачимо дуже гарний висхідний тренд. Давайте подивимося загалом. Сьогодні в нас що? Ні ауду, ні по каду немає новин, відповідно. Так, AUD/CAD, бачимо, дуже гарно відпрацював зони, пробив наш опір і рухається догори. Так, давайте. Плюс ми бачимо, що в нас Оновило цей максимум, але тут у нас є дуже потужна зона. Дивіться, в нас є дуже гарний тренд. Це по хвилинці. По 5 хвилинці ми також бачимо дуже сильні імпульси. Бачимо гарну тінь знизу. Так, давайте. Ось так, можливо, поставлю. Так має бути краще чути. Так, ось так. Гарну тінь знизу, рух догори. Давайте ми поторгуємо. AUD CAD ми бачимо гарний, дуже гарний висхідний тренд з невеличкими корекційними свічками. Так, що ж, давайте. <coughs> Вибираємо 5 хвилин експірація. Сьогодні в нас взагалі чудовий день, якщо чесно. Так. Чудовий день, всі сесії в нас в плюсі. Надіємось, будемо продовжувати далі. Так. AUD. Ой. Так, видалити. Так, нечайно в музику зайшов. Так. AUD. Я вибачаюсь, я просто нечайно нажав цей. AUD CAD. 5 хвилин. Ось якраз зараз на імпульсі ідеально брати на 5 хвилин AUD CAD вгору. Краєвид, так, краєвид взагалі бомба, чути буде норм. В ком'юніті давно, на сесії вперше. Думаю, буде весело. Нічого, поторгуємо, побачимо. Дивіться, знову ж таки, ми побачили в нас по AUD CAD гарний висхідний тренд, дуже гарні в нас свічки по М5, по М1, плюс по М15, подивіться, який в нас рух. Плюс тут у нас є ще старі максимуми. Давайте ми собі їх тінями відзначимо. Ось тут нас пробило останній максимум. Відповідно, зараз ми йдемо далі на оновлення максимуму. Тобто цей максимум у нас дуже давно не оновлювався. Зона в нас є, відповідно, зараз будемо працювати далі на, кажу ж, знову ж таки, на оновлення цього максимуму. Так, поки рухаємося класно. Давайте М5. По М5 так само в нас все окей, формується. Я думаю, що тут можливе формування прапора. В тебе в навчанні модуль 1, після того, як подивитися відео, там іде тест, і в другому питанні в тебе є помилка. Кожен наступний максимум вищий за попередній. То ви написали так, як мене там пише, я перевірю це все і обов'язково розберусь з тим. Так, дана свічка гарно закріпилась. Я думаю, ми далі будемо рости. Бачимо, австралійський долар гарно в нас росте. Головне, щоб в нас не вибила корекція. Що цілком можливо, тому що це ринок і це є нормальні речі. Взяли на 6 хвилин. Дивіться, тут в будь-якому випадку, я думаю, або 5, або 6 хвилин, або буде впевнений плюс, або буде все-таки мінус на імпульсі. Знову ж таки, будемо слідкувати. Ось, бачимо, появляється в нас волатильність, але нічого страшного.
Бачимо, все рівно формується гарна тінь знизу, подивимося, як в нас буде. До речі, мені цікаво, скільки в нас є новачків, тобто скільки в нас є людей, які взагалі слідкують за моїм, точніше, каналом, ось з якого вони прийшли, тобто цей телеграм, в якому я кидаю кружки, ділюся інформацією, там де 23 тисячі підписників, але не є учасниками ком'юніті. Напишіть, будь ласка, там, я новачок, це якщо людина не яка тільки прийшла в моє ком'юніті, а яка взагалі не є в моєму ком'юніті і десь чула про нього і так далі, але не орієнтується, що це за ком'юніті, як туди потрапити і так далі. Поки бачимо, до речі, в нас точка входу дуже гарна, гарні ми маємо гарний приріст догори, головне, щоб не було дуже сильного імпульсу, як, наприклад, ось цей, який в нас був на ціні 0,92222. Так, я, новачок, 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 без ком'юніті. Дивіться, новачки, хочу зараз з вами поспілкуватися. Так, тут так само є учасники мого ком'юніті. Друзі, якщо у вас є якісь питання, задавайте, тому що я бачив, вчора в нас в чаті було дуже багато цікавих розмов. Якщо у вас є якісь питання до мене і так далі, ви це все задавайте і будемо з вами це все обговорювати. Можливо, новачків є якісь запитання, ви все задавайте. І ці прямі ефіри, ці відкриті торгові сесії я якраз роблю для того, щоб ми з вами могли поспілкуватися. Так, я, звісно, поїхав працювати. Ви бачите, що я зараз на відпочинку, але, тобто, в першу чергу я поїхав відпочивати, тому що я був хворий, і мені все рівно треба відновитися і так далі. Але ми не забуваємо про наше ком'юніті, ми не забуваємо про наших людей. І тому ми зараз даємо торгову сесію. Минулу торгову сесію я давав, в нас є ще ком'юніті плюс, це є така ніби VIP-VIP, воно також є безкоштовне, просто там є одна вимога, про яку я так само, якщо вам цікаво, розкажу далі. Давав я ту сесію, так само зранку було 2 плюси 1 мінус, давав ментор по смартмані Дмитро. Далі давав аналітик Тараський, так само дав два впевнених плюси. На минулій сесії я дав два плюси, але одну угоду майже всім скасувало. Хтось забрав плюс, але в більшості скасувало, мені так само скасувало. Можемо побачити, новачки, можете побачити результати, які загалом ми закриваємо. Бачите, ось це було скасування. Угода скасована. Тобто результати останнім часом, коли я вже відновився, війшов в ресурс, вже почали ми. Хочу навчитися нового і заробляти гроші. Дивіться, я хочу, щоб ви зразу розуміли, я говорю зразу, щоб не було таких дивних розмов, які час від часу у нас трапляються. Вам в першу чергу ніхто вас не заставляє торгувати. Наступне, ви мені ні копійки не платите. Далі, вас ніхто не заставляє торгувати з нами по сигналам. Сигнали — це є просто бонуси, які ми даємо вам для початку, поки ви навчаєтесь, тому що поки ви навчаєтесь, повірте, в перших 2-3 дні, навіть тиждень, ви не будете заробляти там навіть $100. Це є нормальні речі, ви будете навчатися для того, щоб потім це все заробляти. Я хочу, щоб ви розуміли, золотий гір тут ніхто не обіцяє, прохідність сигналів у нас не 100%. Ось перед тим в мене було тиждень-півтора мінусовий, перед тим 3 тижні в мене було чуть не 90% плюсів, і зараз, знову ж таки, цей тиждень ми почали з гарного плюса. Я хочу, щоб ви розуміли те, Що, ну, тут ніхто вам не хоче обіцяти золотий гір. Ми просто торгуємо, ми вас вчимо. Але ці прямі ефіри, що я проводжу, і ці торгові сесії, вони є як бонусом. І плюс ми з вами можемо спілкуватися, для цього воно і проводиться. І як ви можете бачити, я торгую так само з гір. Я так само учасникам Pro Plus це казав. Я поїхав відпочити, я поїхав порелаксувати. До речі, забираємо свій, знову ж таки, максимально впевнений плюс. Дуже гарна угода, зайшли за трендом. Подивимось, можливо, будемо рухатися так і надалі. Так, давайте відповідь. Тин-тин-тин, сюди, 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 16:09. Забираємо тут плюсик. Давайте я підготую знову ж таки сигнал. Так, давайте візьмемо ось так, ось так. І подивимося, що в нас тут. Знову ж таки, дивіться. Максимум у нас не оновлений. Ризиковано. Беріть знизу на корекційній свічці на імпульсі. Так, а я якраз заходжу знизу, ось гарна точка входу. Можливо, воно ще трошки пролиє донизу, дасть імпульс донизу, але далі ми будемо відростати і рухатись далі. Дивіться, я вам скажу чесно, я не буду нічого приукрашати, зараз я на відпочинку, але ми не забуваємо. Лілія, Влад, можливо, ви... Так, давайте, з вас тут висосуть гроші. Ого! Так, давайте, чи можна прийти до вас від інших трейдерів? Що означає від інших трейдерів? Ви сильно губу не закатуєте. Дивіться, ну, знову ж таки, ми тут нічого вам не будемо обіцяти і не хочемо обіцяти. У мене все йде вниз, сигнал не сходиться, знаходжусь в Польщі, у мене мінус конкретний. Влад, напевно, так як вам написали, ви взяли OTC. Ні, вгору, ми тут зараз працюємо вгору. Так, можливо, зараз корекція донизу, але після цієї корекції буде цей. Тин-тин-тин. Віталій. Так, дивіться, добирати я не буду, тому що навіть якщо, хоча ми тут працюємо на плюс, але навіть якщо буде мінус, в принципі, буде в нас, будемо в нулі. Загалом за день ми в дуже хорошому плюсі, тому зараз будемо дивитися, як загалом нас піде. Влад, ви взяли пару OTC, я подивилась, так, Марія Плехтяк. Не знаю, що це може означати, але давайте подивимось загалом, як в нас буде рухатись. Так, бачимо знову ж таки оце відпрацювання, про яке я говорив. Головне, щоб воно зараз йшло догори і не залишало сильної тіні зверху. Тобто, якщо в нас буде рухатися догори, без тіні, помаленьку, поступово, якраз 3 хвилини нам хватить для того, щоб тут забрати свій плюс. Так, вибачаюсь, я відкрив OTC. Дивіться, та, ну, ні перед ким вибачатися не потрібно, просто уважно дивіться за тим, тому що OTC-шкою ми, якщо торгуємо, на вихідних ми також почали працювати, вже десь третій-четвертий тиждень. І ви маєте розуміти, що на вихідних ми якраз можемо торгувати OTC-шкою, можемо використовувати стратегії.
Вибачаюсь, можемо використовувати класичний технічний аналіз. Тому що технічний аналіз там також працює, тому що OTC це є, в принципі, той самий графік, там є певні алгоритми, по яким відкривається цей графік, тобто це не є що там видумане і так далі. Так, бачимо, невеличку тінь залишило, але нічого страшного, зараз будемо дивитися. В принципі, тут можна було докупитися, але оскільки я торгую дуже великою сумою, я вважаю 4000 доларів на одну угоду, тому я не хочу ризикувати. Дивіться, знову ж таки, ви можете бачити, я написав тут ризиковано. Тобто, ну, знову ж таки, тут ніхто не заставляє нікого заходити в угоди, коли ризиковано, ми пишемо, що це є ризиковано. Ми торгуємо тут чітко за трендом, ми взяли на низу корекційної свічки, бачимо, ця корекційна свічка зробила повноцінну, можна сказати, корекцію. Бачимо, у нас останній мінімум був тут. Якби воно опустило до цього мінімуму, можна було би вважати, що в нас тренд буде розвертатися. Але оскільки в нас не оновило мінімум, а тому, відповідно, ми не йшли на розворот тренду і не брали донизу. Все максимально просто і максимально логічно. OTC в різних брокерів однакові чи різні? Дивіться, OTC в кожного брокера є різне, тому що кожен брокер використовує різні алгоритми для OTC. Так, бачимо, воно зараз застрягає на одній ціні, залишає тіні зверху. Зараз будемо дивитись. Так, а для чого OTC, якщо є нормальні пари? Дивіться, на нормальній парі максимум ви можете зробити час експірації одну хвилину, менше не можна, так? А якщо ми відкриємо, так, давайте я AUD/CAD збережу. Відкриємо AUD/CAD OTC, а тут що ви можете зробити? Ви можете навіть на 5 секунд відкривати, тобто займатися скальпінгом. Чого я, звісно, не рекомендую робити, але таке можна, тому що дуже багато людей хоче поторгувати по 5 секунд і так далі. Тобто і плюс в вихідні дні OTC буде у вас працювати. Дивіться, ми заходимо сюди, бачимо крипта, сировина, акції, індекси і так далі. Є OTC, OTC у вас буде працювати 24 на 7. А реальні валютні пари, оскільки вони дійсно відштовхуються від бірж і так далі, вони коригуються тільки за рахунок реальних бірж, за рахунок новин і так далі, друзі. Тому на вихідних... Тобто є вихідні, там, де звичайні реальні валютні пари, наприклад, не працюють. Тобто реальні валютні пари ми торгуємо понеділок, п'ятниця, субота, неділя, ми торгуємо OTC, можемо торгувати індексами, можемо торгувати криптою або навіть OTC валютними парами. Так, дуже тут цікава ситуація, в нас дуже цікава угода. Зараз подивимось загалом, як воно в нас піде. Поки це плюс, не самий впевнений, зараз мінус. 15 секунд лишається, надіємося на гарний імпульс догори. Так, 12 секунд, бачимо невеличке пролиття донизу. Дуже-дуже цікава ситуація, ризикована, але давай, дайте мені волатильності, будь ласка. В мене повернення, друзі. В мене повернення. Якщо у вас точка входу була нижче, у вас плюс, якщо вище, тоді у вас мінус. В мене рівно 0 пунктів.
Так, знову ж таки, давайте, щоб все було в нас відкрито. Плюс один пункт. Бачите, в когось плюси, в когось мінуси. Все залежить від вашої точки входу, друзі. У мене плюс, плюс, плюс. В останню секунду підскочив. Бачите, тобто все залежить від точки входу. І тому дуже уважно заходити по сигналам саме не. Заходити сам по сигналам не з Ютубу, тому що в Ютубі є затримка 10 секунд, і за 10 секунд актив може пройти там 5-10 пунктів, які будуть нам критично важливі. Плюс, але поставив вниз. Цікаво, але бачите, що плюс. Дивіться, поки ми рухаємося добре, сьогодні загалом я в дуже хорошому плюсі своєю командою, учасники мого ком'юніті, що звичайно, що плюса мали би також бути в плюсі. Ще й плюс, якщо у вас є нормальна самостійна торгівля, то також. Дивіться, в тих, хто закрив дану угоду в мінус, і у вас є невеличкий мінус, не переживайте, ще буде о 20-й годині сесія текстова від Тараса, та о 21-й годині для учасників ProTrade Community Plus. Я буду також проводити сесію, але буду проводити її вже в текстовому форматі. Дивіться, всім дякую, і ще один плюсик, бо добрав. Демагог, взагалі вітаю вас. Дивіться, хочу попросити вас про фідбек. Напишіть загалом, як пройшов ефір, як пройшла дана торгова сесія. Кому сподобалось, пишіть лайк, 2 плюси сподобалось, кому в когось там 1 плюс, 1 мінус, напишіть, ну таке собі, в кого 2 мінуси, напишіть, блін, мені не сподобалось. Тобто ми не вимагаємо чогось там просити від вас. От як для вас пройшла сесія, як для вас пройшов ефір, так дайте і фідбек, друзі. Ми стараємося для вас командою, але ми будемо розуміти загалом, що все, в принципі, ну, можуть бути різні результати, коли ось такі в нас точки входу, коли там, наприклад, в мене повернення, це є нормально, тому що один пункт може взагалі або виграти ситуацію, або програти ту саму ситуацію. Друзі, класно ми з вами поспілкувалися, запитань було не так багато, але загалом торгова сесія мені сподобалася, з таким гарним видом, хтось відпочиває, хтось працює, а я взагалі це все поєдную, друзі, тому все. Бажаю вам гарного продуктивного дня. Сьогодні о 20-й годині для учасників нашого звичайного ком'юніті буде текстова сесія від Тараса, та о 21-й всі учасники ком'юніті Плюс будуть чекати вас в себе на текстовій сесії. Підготуйте собі питання, будемо відповідати, ви будете писати в чат, я буду з вами спілкуватися. Все, всім, друзі, гарного дня та зустрінемося о 20-й з Тарасом та о 21-й зі мною.